Сейчас Матильду буду дрессировать. Матильда, залазь на дерево. Матильда. Отак, прыг, прыг. Давай. Матильда. Молодець, залізла. Дала хрустик їй. Нагорода. А сюди. А сюди. Кс-кс. Отак. І сюди лізе. На тобі ще хрустик. О, от яка молодець. От яка молодець. Сюди вже не полізеш. Добре, ти вже поснідала, то нема чого тобі лізти. Ну, спускайся. Лізь донизу. Отак. Лізь. Матильда. Давай, спускайся. Що, вирішила лапки почистити? Матильда, спускайся донизу. Кс, не хочеш? Сподобалось на дереві. Ти подивись, як їй на дереві сподобалось. Вона тепер буде тут. Он грається як. Матильда. А сюди? Кс, а сюди? То високо? Високо, не треба лізти. Ну, спускайся. Ти що, не можеш спуститися? Спускайся. Киця. Кс-кс. На, кс-кс. Отак. О, хрустики. О, що тебе приваблює. Спускайся потихеньку. Ще трошки. Приг. Плигай. Матильда. Ти піднялась, а тепер спускайся. Ні-ні-ні, спускайся. От так. Ось тобі хрустик. Молодець.